Після невеликої паузи повертаємося у студію телеканалу Ті вісім плюс. Вітаю всіх, хто зараз з нами. І вітаю нашого гостя. З нами відеозв'язком Валерій Димов, політолог, керівник Центру стратегічних комунікацій «Форум». Пане Валерію, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава і смерть нашим ворогам.
Отож, говоримо сьогодні, пане Валерію, на наступні теми: позов проти Ірану, США проти Китаю та чи винна Німеччина у війні в Україні. Перше, це щодо Ірану стосується. Вже прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що Україна, Україна все ж таки подасть проти Ірану до Міжнародного кримінального суду. І, пане Валерію, начебто все очевидно, так? От фактично країна, яка допомагає Росії вбивати і цивільних українців, в тому числі нищити інфраструктуру на території України, постачаючи туди озброєння, вона також має відповідати. Пане Валерію, яким ви бачите оцей механізм?
Іран давно має відповідати. Ще за збиття восьмого січня, якщо я не помиляюсь, над Тегераном українського Боїнгу, він так і не відповів насправді. Тому Іран, ну, має відповідати не просто віртуально, а реально. Він має відповідати спочатку в суді, а потім за тим вироком, яким там буде, а потім, очевидно, на нього мають, до нього мають бути застосовані санкції вже безпосередньо на рівні не окремих країн, ну, хоча ми розуміємо, що найбільш болюче США, а й всіх країн, які, ну, так чи інакше мають стати перед вибором, чи вони е, підтримують ту країну, а, чи вони торгують а, з тією країною, яка є е, не просто, е, не просто вже країною ізгоя, і не просто там може Заходу, або там ще там чимось борються, а вони країна-терористи, країна терористів. Тому думаю, <clears throat> насправді, що ці речі мають бути е, запротокольовані, вони мають бути е, визначені в судах, в суді. І думаю, що Іран має, <clears throat> Іран має повести, ті в Ірані, ті в Ірані мають повести відповідальність, які винні. Тому що в Ірані насправді є таке собі двоєвладдя. Це не виправдовує жодну з них, але насправді там є кодекс вартових ісламської революції і є е, офіційний президент, який е, офіційно очолює Україну. Але влада все ж таки належить мулам і кодексу вартових.
Пане Валерію, спробуємо відновити з вами зв'язок, бо наразі він трішечки поганий і не зовсім добре чуємо про те, що ви говорите. Отож, я для наших телеглядачів нагадаю, що з нами відеозв'язком Валерій Димов, політолог, керівник Центру стратегічних комунікацій «Форум». І з паном Валерієм ми наразі обговорюємо те, що отримали нещодавно, ту інформацію, яку нещодавно отримали, а зокрема те, що прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що Україна буде позиватися до Міжнародного кримінального суду проти Ірану за ті злочини, які коїть саме він. Отож, пане Валерію, перепрошую за зв'язок, продовжуйте, будь ласка.
Не знаю, на якому місці зупинилися. Я думаю, що е, насправді має бути е, вирок е, тим, хто в Ірані чинить злочини. Я думаю, що має понести відповідальність е, країна, або вона вийде до тих, хто чинить злочини. Нагадаю, що в Ірані певною мірою таке собі двоєвладдя. Там є кодекс вартових ісламської революції, який має свої власні збройні сили, має свої власні ракети, має своє П П О, має своє П Р О, вони практично мають свою промисловість. Саме вони збивали український лайнер Ем Ейч сімнадцять, тоді, який прямував з Тегерану. Ой, Ем Ейч сімнадцять, вибачте, Боїнг, український Боїнг. Вони за це не понесли відповідальність. Тому, думаю, механізм має бути простим. Має бути судовий позов, має бути офіційний вирок, і винні мають понести відповідальність. Або ці винні в самій країні, якщо там вдасться розколоти суспільство, суспільство, верніше, ту владу, або вся країна має понести відповідальність. І до тих країн, які певною мірою мають санкції проти Ірану, а насамперед США, мають доєднатися інші країни. Для них має бути вибір: або вони з терористами, або тими, хто е, допомагає терористам, російським терористам, а, або е, вони по, по цю сторону, по цю сторону е, на боці зла е, світової спільноти і сучасної системи безпеки і міжнародного права. Е, проблема в тому, що насправді з одного боку Іран знаходиться ніби під санкціями, з іншого боку він продовжує торгувати і шантажувати світ. І е, зараз там тривають е, певну міру спроби знову відновити з ними переговори стосовно ядерної угоди. Але нагадаю, що ця сама ядерна угода під її нібито контролем, але Китай, як недавно засвідчили е, е, експерти МАГАТЕ, він довів е, е, фактично вже збагачення Ірану до вісімдесяти чотирьох відсотків, а дев'яносто відсотків вже достатньо того, щоб вони робили ядерні бомби. Тому Іран і тоді використовував це для своєї ядерної програми. Ну і готувався до ракетної програми. Самі, самі вони недавно показали нам і всьому світові фактично свої створені в горах, глибоко під землею, ну, верніше, глибоко в горах створені свої е, летовища, бази для збереження літаків і ракет. Думаю, що насправді зараз е, той, та система поведінки, яку обрала Росія, вона е, мавпується Іраном, Північною Кореєю, світові треба цим щось робити, оскільки е, просто робити вигляд, що проблеми немає, тільки спонукати е, цієї проблеми, перекладаючи її на е, плечі наступних поколінь своїх дітей. Тому думаю, що е, Шмигаль робить правильно, уряд України робить правильно, але тут треба е, розуміти, що е, все ж таки е, е, в суді дуже складно, дуже складно буде е, не те, що вирішити питання, дуже складно, нема такого судового пристрою, щоб сьогодні взяв би е, Путіна і е, цих е, код цих корпусу вартових ісламської революції, всіх цих терористів, злочинців провести до суда. Вони це знають, вони куражаться. Далі шантажуючи світ. Ну, але треба щось робити, тому думаю, що рано чи пізно цей пазл складеться і нібито, нібито не такі дієві механізми, не такі е, поки що зобов'язуючі рішення судів, трибуналів, міжнародних інституцій і таке інше, е, потім зростуться і е, винні обов'язково понесуть відповідальність. Е, тому що е, на сьогоднішній день треба використовувати всі механізми для того, щоб рано чи пізно е, всі ці речі зрослися і е, ми побачили е, в судах не тільки вироки, а й тих, е, хто понесе відповідальність.
Пане Валерію, так, це зрозуміло, але чи не затягнеться це у часі? Бо ви от сьогодні про ем ейч згадали, так, про малазійський літак. І пам'ятаєте, то було ж у чотирнадцятому, а от перші вже висновки були аж у дві тисячі двадцять другому, вісім років пройшло. Чи це не затягнеться у часі, як ви вважаєте?
Ну, по-перше, з іншого боку, окружний адмініст... окружний суд в Гаазі все ж таки виніс вирок винним і перейшов до вже визначення тих, хто був замовником. Тобто, все ж таки ми почули. І не тільки стосовно тих трьох, які, проти яких вже фактично є вироки, стосовно яких є вироки, а й до того, що вони вже, ну, певною мірою зробили і інші речі, які також будуть слугувати вже аргументами в інших судах. Ну, наприклад, те, що Росія здійснювала контроль над цими окупованими територіями. Ще раніше Росія повністю відмовлялася більше року тому від того, що вона якісь там території окуповані, називала це між е, внутрішнім конфліктом, громадянською війною і таке інше. Тобто ці речі будуть потім лягати в інших судах, в інших інституціях. Ми вже бачимо, наприклад, ті ж самі рішення Парламентської асамблеї НАТО, Парламентської асамблеї Ради Європи, національних парламентів, які говорять про те, що Росія терорист. Вони будуть говорити після такого рішення і Іран терорист, тому що поки що він не у всіх країнах визнаний терористом, і санкції він успішно обходить, як ми як показала їх, наприклад, та сама ядерна програма і е, ракетна програма, і ті ж самі е, танкери, які спокійно собі е, не тільки качають нафту, а, наприклад, тим самим хусітам перевозять зброю в Ємен. Е, тому е, мають бути все ж таки, е, ну, певну міру ті вироки, вироки, на які будуть посилатися. А тут, але з іншого боку, ви праві. Е, саме тому, е, насправді, сьогодні Україна наполягає і вже має певну підтримку серед багатьох країн. Раніше це здавалося якоюсь, ну, певну міру мрією, щоб стосовно злочинів Росії був спеціальний трибунал, щоб не затягувалися е, ці процеси в е, певну міру в тому Міжнародному кримінальному суді в Гаазі, де будуть окремі е, випадки, де буде протолю-, про, е, протоколювання, де будуть окремі кейси, де можна затягувати, де можна відводити, де можна говорити Про те, що, а дивіться там, знаєте, а от українці там таке-то, таке-то робили. Мало того, Росія не практично не приєднана до Римського статуту, і вона буде розповідати про те, що ці рішення її не стосуються. Тому я і кажу, що не, поки що немає такого судового приставу, який би за вуха їх притягнув в Гаагу. Але з іншого боку, треба щось зробити. Ну, ми не можемо створювати спеціальний а, трибунал по Ірану. Є Міжнародний кримінальний суд, є Карім Хан, е, це е, генеральний прокурор цього суду. Він, до речі, був в Бучі, він був в Ірпені. Є е, прокурори, вони візьмуть цю е, справу, вони почнуть, працю... почнуть працювати по ній, викликати свідків, е, викликати е, певною мірою е, ну, тих, хто е, так чи інакше буде вже серед тих, проти якого буде підозра. Це буде або конкретні особи, або країна. Певною мірою ми маємо розуміти ці механізми. Вони недосконалі, але не можна їх не використовувати, тому що вони є. Тому що насправді я з чотирнадцятого року кажу таку метафору. Якщо там у вас е, на е, якійсь там вулиці зупинило п'ятеро якихось гопників, а у вас маленький перочинний ножичок, то викидати його немає сенсу. Ви маєте його точити і е, в, в певний момент, е, вміти, е, вміючи ним користуватися, вдарити туди, куди треба, тоді, коли треба. Ну, ми маємо говорити про те, що сьогоднішня система міжнародного права, система безпеки, вона певною мірою зухвалими терористичними діями Росії і тих, хто копіює, мапує такого роду поведінку, вона поставлена під сумнів. Але їй же ж треба захищатися, комусь її треба захищати, інакше насправді світ вийде з-під, безпека вийде з-під контролю. І такого роду Путін, і такого роду мули, такого роду Кім Чен Інівці, Ким виникатимуть по всьому світові. І тоді буде війна всіх проти всіх вже на рівні маленької нашої землі. І думаю, що ці проблеми вже нарешті усвідомлюють наші західні партнери, усвідомлюють міжнародні інституції, які ще донедавно воліли не бачити те, що відбувається, тому що вони так чи інакше були створені за допомогою Росії, тому що вони складалися за підсумками Другої світової війни, тому що так чи інакше люди, які туди призначалися, і ті е, фактично норми і процедури, які там діяли, були під впливом спочатку Радянського Союзу, а потім Росії. І ми маємо недосконалі механізми в Радбезі ООН, де вам навіть секретаріаті не видадуть довідку, на яких підставах Росія успадкувала, е, не будучи членом ООН, успадкувала, наприклад, право Радянського Союзу накладати вето. Ми бачимо ще два роки тому, як повертали Росію до Парламентської асамблеї Ради Європи. Ті самі люди там знаходяться, вони ж мають певну міру свої часто густо проросійські погляди, або, можливо, сидять на російських зарплатах, але їм треба буде визначатися, коли вони матимуть вже судові рішення або певною мірою так чи інакше будуть свідками того, що будуть слухання, наприклад, стосовно Росії в міжнародному трибуналі або стосовно Ірану в міжнародному кримінальному суді. Їм треба буде визначатися щодо свого майбутнього, політичного майбутнього або, можливо, навіть фізичного майбутнього. Тому ми, наприклад, бачимо на сьогоднішній день, що ті самі люди, які два роки тому, півтора роки тому не бачили того, що робиться в світі, вони на сьогоднішній день поміняли принаймні свою риторику для того, щоб опинитися по цю сторону добра. Ті, які не мають перспективи політичної, наприклад, пані Меркель, вона не визнає свої помилок. Але ті, що, наприклад, на сьогоднішній день е, хочуть мати політичну перспективу, вони, наприклад, як в сьогоднішньому Бундестазі звинувачують Меркель в тому, що е, вони в восьмому році не ухвалили рішення щодо е, того, щоб Україна і Грузія були, отримали принаймні П Д Ч щодо НАТО. Росія зрозуміла, що її бояться, і е, насправді далі е, почала шантажувати і навіть вести агресивні дії е, проти окремих країн і світової системи безпеки. Вони ж вже тепер визнають, що вони помилялися. Це позитивні речі. Тому те, що в суді це буде затягнуто однозначно, але треба робити і використовувати всі механізми.
Пане Валерію, от власне ви кажете, що вони визнають, вони визнають, що це Меркель винна. От ще в чому суть. От дивіться, Меркель несе відповідальність за війну в Україні через те, що саме вона заблокувала вступ України до НАТО у дві тисячі восьмому році. Марія Агнес Штрак-Циммерман, голова комітету з оборони в Бундестазі, зробила заяву, що у дві тисячі восьмому році НАТО мала багато прихильників якнайшвидшого прийняття України, але саме Німеччина та Франція виступили проти через позицію Росії. Те, що українці не вступили до НАТО, було великою помилкою з боку французів і Ангели Меркель на той час. Тобто не німців, а Ангели Меркель. Але ви дійсно, пане Валерію, ви сто відсотків праві, бо це вже навіть не ми говоримо, це говорять вони, що вони визнають, що їхня канцлерка колишня, вона саме винна у тому. І давайте, якщо говоримо далі про Німеччину. От Верхня палата парламенту Німеччини ухвалила резолюцію на підтримку України. Це означає, що резолюція вимагатиме від Росії виведення військ з усієї території України та притягнення до відповідальності російського керівництва та військових її, та військових, які відповідають за злочини. І разом з тим, якщо вже про Німеччину, то саме сьогодні у п'ятницю канцлер Німеччини наразі Олаф Шольц має візит до Сполучених Штатів Америки і має провести переговори з Джо Байденом. Про це Блумберг повідомляє. І там йтиметься на цій зустрічі про підтримку України та дії Китаю, який, як побоюються Штати, може надати військову допомогу Російській Федерації. Пане Валерію, про Німеччину. Після тих заяв, які вже з'явилися про те, що Ангела Меркель винна в тому, що ми не в НАТО і, відповідно, у цій війні. Після тих заяв, які вже є з парламенту, з Верхньої палати, про те, що вони засуджують агресію і вимагають, аби Росія вивела війська. І оцей візит канцлера Шольца до Сполучених Штатів Америки. Що ви бачите наразі, що відбувається у самій Німеччині? Бо, знаєте, ми ще досить довгий час чули, що треба зберегти обличчя Путіну, треба з ним говорити.
Ну, не, не подумайте, що я виправдовую Ангелу Меркель, але ті, які на той момент були в опозиції Ангелі Меркель, були набагато більш проросійські. І саме вони наполягали на тому, що треба торгувати з Росією. Тому альтернативою для Меркель на той момент не були сьогоднішні зелені, а були тодішні Штайнмаєри і е, Шольци. Нагадаю, що Штайнмаєр був, наприклад, двічі керівником секретаріату пана Шрьодера, який досі не визнав того, що фактично він наробив з Німеччиною, з її позицією, з її істеблішментом. Німеччина була набагато більш проросійською ще півтора роки тому. Пам'ятаєте, коли фактично сімдесят відсотків німців були за те, щоб був побудований Північний потік два, і не враховувати це не міг ніхто. Але на сьогоднішній день і пан Штайнмаєр, пресловутий автор формули Штайнмаєра, яку мало хто міг е, сформулювати, і е, пан Шольц, який очолював проросійську, ще раз наголошую, проросійську, набагато більш вірніше проросійську силу, е, це е, соціал-демократичну партію, вона з часів Віллі Бранта. А виступ Віллі Бранта, я пам'ятаю, коли я був е, студентом другого курсу Київського національного університету, я був в М Г У на партійне, на, вірніше, студентській конференції, науково-практичній конференції з боку студентства. І Віллі Брандт виступав тоді в М Г У, розповідаючи про те, що коли його запитали, а ви ж бачите, що німці вже тікають від соціалізму через Чехію, Австрію і в Західну Німеччину, він розповідав про те, що зато залишаються мільйони німців, які сповідують е- ідеали соціалізму. Саме, наприклад, той самий Віллі Брандт е- фактично пер- першим став спонукати до такого роду, як е- загравати з терористами після Олімпіади в Мюнхені, коли були вбиті ізраїльські спортсмени, захопили тих, хто це робив, і він їх відпустив на вимогу терористів. Після того почалися теракти по всьому, по всій Європі, червоні бригади. Е, я буду довго розповідати про те, яким чином мала е, була традиція соціал-демократичної партії від Віллі Бранта. І зараз вони порвали з цією традицією. Насправді це завдячуючи не зміни їх позицій, завдячуючи українській звитязі і героїзму. Вони побачили, тому що ми розкрили їх їм очі. А ще вони не бачили рік тому і рік і тиждень тому вони ще не бачили. Пам'ятаєте свідчення е, е, посла Андрія Мельника про те, як він прийшов двадцять четвертого числа, а міністр фінансів сказав, які санкції, ви не протримаєтесь. А міністр, міністерка оборони е, е, дивилася на нього, ніби там вже ховаючи нашу країну, розуміючи, що е, насправді вони вже нічим не можуть допомогти. Але сьогодні вони ж визнають свої помилки. І те, що ви говорите про Верхню палату, там шістнадцять земель, і у всіх у них різні е, лідери з різними поглядами, певною мірою з різними настроями серед е, їх е, громадян. А, а там ми бачимо, є альтернатива для Німеччини, там бачимо ультра, таких ультралівих, а, таких собі відверто перефарбованих комуністів. Але всі вони голосують саме тому, що, я вже сказав, вони хочуть мати політичне майбутнє. І насправді, не виправдовуючи ще раз те, що відбувала пані Меркель, вся Німеччина ще е, донедавно, е, вона певною мірою е, вважала, що от е, США, які там блокують Північний потік два, вона гірша, аніж Путін, який його будує, для того, щоб вони були з газом, і з, з електрикою, і з іншими речами. Тому всі ці підсаджування на російську голку, вони відбувалися не тільки, знаєте, еліт і істеблішмента, а й громадян тих країн, які фактично Радянський Союз, а потім Росія взяла в заручники, коли вони залежали від постачання нібито дешевого газу, коли вони залежали від того, як яким чином працюють їхні підприємства, має, маючи знижку на газ. Тому, коли, пам'ятаєте, моя метафора, великий корабель довго розвертається, інакше він може швидко перевернути, пере, перекинутись, воно стосується Німеччини як великої країни з великою економікою, яка залежала, дуже залежала від, ну, певну міру навіть від енергоносіїв. Про відверту корупцію, про Шрьодера, як він поїхав працювати на е, компанії російські державні, я не буду говорити. Я буду говорити про те, що насправді ще не донедавна сповідалося самими німцями. Тому питання зараз в тому, що Шольц вже тепер так чи інакше вимушений, хоче чи не хоче, я не знаю, я не є його особистим психоаналітиком, я не можу сказати, яким чином відбувається. Чи він усвідомив, чи має йти за, за настроями громадян і е, рішень е, вже Верхньої палати, е, але певною мірою він стає проукраїнським. Як би е, ми там не критикували, я зараз особисто, наприклад, позицію Соціал-демократичної партії. Сьогодні ха де ес, ха ес ес пані Меркель, воно, наприклад, набагато більше е, проукраїнське, але, а, аніж е, ну, також тоді, коли були пані Меркель. Зрозуміло, що вони визнали помилки, і вони мають, знаєте, якщо помилилися, вони мають, ну, відшкодовувати за ці помилки, які вони створили. Тепер стосовно візиту. Думаю, що е, президент США Байден певну міру буде використовувати можливості е, Шольца стосовно європейських його позицій для того, щоб він взяв на себе все ж таки лідерство. Ну, наприклад, ми ж з вами говорили про танки. Всі звинувачували Німеччину, що вона не дозволяє. Все ж таки, пам'ятаєте, я сказав, що ситуація погана не тільки в Німеччині, в всій Європі, і навіть в НАТО до недавнього часу. З'ясувалося, що всі готові давати, але поки що не можуть навіть дати два батальйони, шістдесят два танки. Десь по натівських стандартах батальйон – це тридцять один танк. Вони зараз худо-бідно, ці «Леопарди два» вже, ну, певною мірою якось так вже це згуртовують ці батальйони, тому що нам не треба по одній роті, тому що не, як, яким чином ми будемо постачати в, в Мені здається, в армії Ізраїля двісті людей входять в керівництво батальйону для того, щоб забезпечити його функціонування на полі бою. Уявіть собі, коли у вас буде ще така строката зброя з, з, з дуже складним, складни, складною логістикою, постачати, наприклад, для них снаряди. Німеччина взяла на себе це лідерство, взяла після того, як пообіцяла США тридцять один Абрамс, так через рік, але пообіцяла. Тому ми маємо розуміти, насправді, де була Європа вся, навіть і Німеччина ще півтора роки тому, де вона була в результаті тих помилок, які вони наробили тридцять більше, більше років тому, коли вони думали, що після розвалу Радянського Союзу, які вони не хотіли. Я дуже добре пам'ятаю не тільки Буша, а й е, Гельмута Коля з Маргарет Тетчер, які також не хотіли розвалу Радянського Союзу. А тепер вони певною мірою мають е, ну, відшкодовувати і е, реабілітовувати за ті помилки, е, коли вони вважали, що Росія буде демократизовуватись, вони будуть їй допомагати, і вона буде тягнути весь радянський, пострадянський простір до світлого демократичного майбутнього. Вони дуже сильно помилялися. Зараз вони визнають. І наостанок, але треба визнавати на словах, а на дії. А наостанок щодо Шольца і Китаю, тому що він буде і в Китаї. Зверніть увагу, ще більше року тому ми боялися і нам говорили, що, ну, що ми не будемо говорити про Україну без України. А на сьогоднішній день ми бачимо, як, ну, скажімо так, говорять про Росію без Росії. Шольц буде говорити з Сі Цзіньпіном десь так приблизно: слухай, ти можеш заспокоїти свого цього е, дружка, параноїка е, за, за те, що він робить, маючи на увазі Путіна. Ми бачимо зустрічі з Нарендрою Моді, е, тих самих французів, які говорять про те, що, слухайте, ви можете заспокоїти Росію? Вони ж говорять про Росію, вони говорять про допомогу Україні і про те, щоб певною мірою якось так вже загнати в, вже в кут, але дуже обережно е, Путіна, для того, щоб з одного боку загнати в кут, а з іншого боку контролювати, щоб він не використав ту, е, ту ядерний, то, що він чим він шантажує і залякує. Ми ж бачимо, що вже готові, готові всі говорити про Росію без Росії. І в тому числі Байден з Шольцем, ну, певною мірою, напевно, ці речі обговорять. А те, що вони е, хочуть зберігати там, чи вже не хочуть зберігати обличчя Путіну, ну, неодноразово кажу, в, в різних країнах різна ситуація. І забувати про те, що у Макрона є Ле Пен, і сорок один відсоток з половиною громадян, які проголосували за Ле Пен, яка говорила, що Крим російський, ну, не виправдовуючи Макрона, але ж ми маємо розуміти, що є ще рудиментарні, атавістичні такого роду речі серед громадян Франції. Коли ми з вами говорили про Орбана, якого я називаю угорським Лукашенком, ми ж маємо розуміти все ж таки, він, що він переміг на, на, на виборах всередині країни. Тобто, коли корабель великий довго розвертається, інерція його ходу, вона все ж таки присутня. Ще раз наголошую, люди на сьогоднішній день, політики, ті, які претендують на лідерів, Окремі країни, люди, громадяни цих країн, вони так чи інакше, але все ж таки розвертаються від свого, ну, або, або відвертої підтримки, або від своєї залежності, або від психологічних цих, знаєте, феноменів теплої ванни, мильних бульбашок, яких тобі дуже комфортно, від того, що вони не помічали того, що вони відповідь на що вони не, не знали або боялися, як вони ховали голову в пісок, але зрештою вони відкривають очі. Не самі, а Україна відкрила їм очі. І коли ми говоримо про те, що відбулося за цей рік, то ми говоримо в тому числі про ті процеси. Україна насправді на сьогоднішній день веде, е, веде тих, які, ну, скажімо так, ще донедавно були в зовсім інших, ну, скажімо так, в інших, в інших, я не буду сказати, що вони були відверто проросійськими, але вони точно не хотіли бачити того, що відбувається в Україні, і намагалися умити руки. Доля покірно веде, непокірно веде силою, коли сказав Геракліт, і ці процеси ми зараз з вами спостерігаємо, верніше, ми беремо в них безпосередню участь.
Пане Валерію, дякую вам за те, що долучилися сьогодні до нашого етеру, і дякую вам за хорошу розмову. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком